Інга Леонідівна, доброго дня. Сьогодні ми до вас звернулися з таким питанням стосовно того, що наразі українці можуть подати заявку на грошову допомогу від міжнародних організацій. Розкажіть, будь ласка, про це більш детально. Що це взагалі за допомога?
Так, доброго дня. Останнім часом з'явилися величезні черги під відділенням банку. В основному це пенсіонери, які хочуть зареєструватися для отримання міжнародної допомоги від ООН та Червоного Хреста. Податись на ці виплати можуть тепер не лише переселенці, а й інші незахищені верстви населення. Тому і виник такий ажіотаж зараз. Втім, насправді стояти в чергах не потрібно, для цього можна оформити. Є багато, набагато простіший спосіб.
А хто саме може отримати цю допомогу та про які суми йдеться?
Для міжнародних організацій пріоритетними є незахищені верстви населення, тобто люди з інвалідністю, пенсіонери, одинокі матері, багатодітні сім'ї, малозабезпечені сім'ї. При цьому податись на отримання допомоги можуть як і внутрішні переселенці, так і інші жителі України. Мінсоцполітики, в свою чергу, проводить верифікацію даних осіб, розробляють дані заяви. Остаточне рішення щодо виплат приймають міжнародні організації.
Добре, це зрозуміло, тож давайте тоді до головного. Все ж таки, як можна самостійно отримати цю допомогу?
Так, Міністерство соціальної політики створило платформу «Є допомога» для того, щоб українцям було зручно зареєструватися для виплати даної допомоги, в тому числі міжнародної. Так, необхідно зайти на платформу «Є допомога», обрати напрямок виплати для від міжнародних організацій і далі заповнити заяву. В заяві треба ввести номер телефону, свій розрахунковий рахунок, код, прізвище, ім'я по батькові та паспортні дані. При цьому розрахунковий рахунок не обов'язковою умовою є для виплати. Заповнення цієї заяви займає буквально декілька хвилин, це не складно, кожен може зробити сам, не виходячи з дому. Після заповнення анкети не потрібно нікуди дзвонити чи йти. Мінсоцполітики обробить вашу заявку і передасть її міжнародній організації, яка вже буде розглядати її і вирішувати, чи потрібно вам, чи ви маєте право на отримання даної компенсації. Кожна міжнародна програма має свої умови отримання виплат, тому, наприклад, ООН надішле вам смс-повідомлення з коду, з кодом банківського переказу від Western Union для отримання готівки. Якщо ви є клієнтом Приватбанку, Ощадбанку або Альфа-банку, ви зможете здійснити онлайн-переказ на свою банківську картку. Червоний Хрест здійснює виплату через Приватбанк. Але якщо у вас немає банківської картки, то бігти в чергу не потрібно, щоб її зробити, немає сенсу. Ви можете також це все оформити через діджитал-картку онлайн, не виходячи з дому.
Тобто не потрібно бігти в банки, стояти в чергах. Це можна зробити за дві хвилини, всі зможуть зробити вдома. Якщо виникне якесь питання, будь ласка, дзвоніть на гарячу лінію. Гаряча лінія по всім питанням відповідає цілодобово.
Тож давайте з вами розберемо покроково, як правильно заповнити заявку на отримання допомоги. Перше, що вам потрібно, це мати або телефон, або комп'ютер та доступ до інтернету. І поруч мати паспорт та ідентифікаційний код. Відкриваємо браузер та у пошуковій строчці прописуємо «Є допомога». Знаходимо вкладку «Грошова допомога від міжнародних організацій». Далі тиснемо на «Заповнити заявку на допомогу». Вибираємо із переліку соціальний статус. В нашому випадку це жоден з вказаних вище. Ви вибираєте той, що відповідає вам. Далі заповнюємо свої персональні дані: прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер, дата народження та номер телефону. Після нам потрібно заповнити дані про документ, що підтверджує особу. Вибираємо тип документу. В нашому випадку це паспорт громадянина України, можливо, у когось ай ді-карта. Серія та номер паспорту та яким органом виданий. Далі потрібно заповнити адрес поточного місця проживання. Далі зазначаєте, чи є особи на вашому утриманні. Якщо так, то потрібно заповнити також дані особи. В нашому випадку немає, тому ми продовжуємо. Після заповнення своїх даних потрібно ввести рахунок ай бан для подальшого зарахування коштів. Це міжнародний номер банківського рахунку. Ви можете дізнатися у додатку вашого банку або зателефонувавши на гарячу лінію, чи звернутися до самого відділення даного банку. І після заповнення рахунку натискаємо «Відправити заявку». На екрані має з'явитися повідомлення про те, що ваша заявка прийнята. Очікуйте на результат.